Беспилотники летают по всей центральной части России. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более 2 лет назад. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна. Обстрелы продолжаются с еще большей силой. Наша страна не то что на грани беды, наша страна уже в беде. Я являюсь основателем и лидером воинского союза «Паладин». Я хочу поговорить о той ситуации, которая сложилась в нашей стране сегодня. Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Когда начиналась спецоперация, задача была обеспечить безопасность молодых республик Донбасса, Донецкой и Луганской, прекратить обстрелы их территорий. По истечении 2 лет, более 2 лет войны, обстрелы не прекратились. Обстрелы продолжаются с еще большей силой. По всей территории нашей страны происходят диверсии. Курская, Белгородская, Брянская области ожесточенно обстреливаются. Дважды была совершена диверсия в отношении Крымского моста, одного из наиболее крупных инфраструктурных проектов. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот, который должен был блокировать украинские корабли и все остальные, участвующие в перевозках с той территории, и более того, блокировать все Черное море, выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выбивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более 2 лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже 2 с лишним года. Это не только плохо и ненормально, это абсурдно. Война так не ведется. Война ведется тогда, когда прорываются позиции противника, и отступающий, дезорганизованный, испуганный враг добивается. Нет никакого перемалывания в военной науке. Именно таким способом, как я только что сказал, достигается победа. И именно тогда потери меньше. Многие наши города, особенно на новых территориях, практически уничтожены. Антидиверсионная деятельность по всей территории России, которая происходит, также и нет никакого противодействия. Мы уверены в том, по-другому это никак нельзя объяснить, что это открытое предательство, направленное на уничтожение нашей страны именно как государства, а затем и как территории, на уничтожение наших людей, в первую очередь армии, в первую очередь ее лучшей и наиболее боеспособной части.
Потому что такой уровень некомпетентности себе даже нельзя представить. Я начинал службу в погранвойсках КГБ СССР. Я не понаслышке знаю, что такое работа антидиверсионных групп и что такое досмотр. Когда Крымский мост был атакован посредством взрывчатки, это значит, что досмотровая деятельность не велась вообще. Когда диверсионные группы и диверсии происходят по всей территории нашей страны, это значит, что работа практически не ведется. Вместо этого сотрудники занимаются какими-то блогерами, гомосексуалистами, доносами и всем прочим. Страна на грани беды, даже если бы не было войны. Точнее, не на грани беды, она уже переступила за нее. Она несется к полному разрушению.
До нас в студію завітав виконавчий директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо із найтоповішої події, так чи інакше, навіть на Заході, де в багатьох ЗМІ просто зняли з перших, других, третіх полос російсько-українську війну, навіть там вона повернулася в вигляді Курської офензиви. І тут мене зацікавило один момент, напевно, ви теж звернули на нього увагу, бо він ніби на межі якихось певних конвенцій, законів, як би це не було смішно, законів ведення війни та інших гуманітарних зобов'язань. Наша віце-прем'єрка Верещук запропонувала гуманітарний коридор, по якому в Україну мають піти власники російських паспортів з Курщини. Мені здається, що немає якогось обов'язкового моменту, щоб Україна забезпечувала гуманітарний коридор для громадян, які до сьогоднішнього дня кажуть, ми підтримували СВО, товариш Путін, помоги. А ми їх маємо сюди заводити? Це зобов'язання України чи ідея віце-прем'єрки Верещук?
Не можу сказати напевне. Я розумію, що в ідеалі це дотримання норм міжнародного гуманітарного права і відповідні рухи, але, чесно кажучи, я не впевнений також, що ми маємо в такий спосіб мешканців Російської Федерації переводити на територію України. А далі що? Ну, тобто, коли росіяни створювали гуманітарний коридор, так званий, в Маріуполі, це окрема пісня і окреме страждання людей, які там були. І я думаю, що якраз про це варто було сьогодні нагадати, як це робили росіяни.
то потім з різноманітними поневіряннями громадяни України, які цього прагнули, у яких була до цього можливість, вони поверталися в Україну через треті держави, правда, через російську територію.
Так.
Ми в такий спосіб що, дамо путівку в життя тим росіянам, які хочуть потрапити на територію Європейського Союзу? Їх туди, до речі, не дуже охоче пускають.
Там,
Можемо всіх вивозити на Закарпаття, бо Угорщина там створила можливості для громадян Росії та Білорусі, так звану національну карту.
ну, все це кошти, ви ж самі розумієте. Тобто тут зараз мене більше зацікавило сама ідея, тобто запропонував уряд таку ініціативу. Ну, воєнна прокуратура, а потім військово-цивільні адміністрації на теренах, які контролюють Збройні Сили України, це згідно конвенції. А от відкривати гуманітарний коридор, я просто не розумію, як пані Верещук буде пропонувати, буде казати так, ті, хто під виглядом біженців представляють СВР, Службу внешньої розвідки, будь ласка, направо, та? А ті, що ФСБ, будь ласка, наліво. Бо місцеві депутати вже кажуть, слухайте, а де гарантія, що під виглядом носіїв російського паспорта сюди не будуть закидати диверсантів?
Ну, логіка така, безумовно, присутня, що загроза така є. І я б сказав, що російські спецслужби подібними можливостями, так само, як і російська пропаганда, наприклад, російська пропаганда вже порівнює цю пропозицію з діями нацистів під час Другої світової війни, які там вивозили населення з окупованих територій. Ну, ми не маємо зважати на російську пропаганду, ми маємо зважати на те, для чого це робиться. Я, наприклад, дізнався, що у нас, виявляється, є ціла віце-прем'єрка з питань реінтеграції. Тобто до цього я, чесно кажучи, ні, ну я знав, що вона існує, що існує відповідне міністерство, я не бачив його роботи.
Чому? Ви не пам'ятаєте на Каланчаку і на Чонгарі роботу по утворенню ЦНАПів, хабів, чуть-чуть не супермаркетів і перевозки?
Ні, ну це ж... Це було до широкомасштабного вторгнення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.